Уже втретє в нашому місті голова громадської організації «Броварська громада» Сергій Богуцький спільно з активістами ГО організовує свято двору. Якщо минулого року воно було присвячене безпеці, то цьогоріч – добрим справам і людяності.
Вона навчає тому, що все в наших руках, і атмосферу в місті, в сім'ї, в родині ми будуємо самі через наші справи, наші, наші відчуття і повагу до людей.
Щороку у заходах беруть участь понад три тисячі дітей. У грі вони вчаться головному – бути добрими, чуйними і небайдужими. До свята двору активісти громадської організації презентували нову інтерактивну книгу «Комікс «Місія добро. Троє героїв в одному місті». У ній капітан Бровари, козак Добромир та песик Бровчик допомагають ветеранам, літнім людям, озеленюють місто та навчають дітей творити добро. У такий спосіб активісти показали проєкти, які втілювали у Броварах протягом останніх трьох років.
Це розвиває для діток прийти поспілкуватися з пов- з приводу е, книжок, тому що дітки зараз більше в телефонах, в ноутбуках, а книжки це все-таки потрібно. Потрібно поясняти дітям і про волонтерство, що це таке, щоб діти більш розвивались в цьому.
Саме через такі заходи діти починають розуміти, що творити добро можна і через маленькі і прості вчинки.
Я пам'ятаю, коли в магазині я ходив з другом, продавця впала один продукт, і я підняв її.
Була ще мамі уступала в автобусі місце.
Помагав діткам.
Допомагав, в, коли мої друзі були в біді.
Що для тебе означає волонтерство?
Е, допомагати.
А ти б хотів бути от волонтером? Чому?
Да. Тому що я хочу допомагати другим.
Відтак, такі свята – це не лише розвага, а й важлива частина виховання. Адже саме в дитинстві починає формуватися розуміння, навіщо допомагати одне одному, чому важливо бути чуйним і підтримувати тих, хто поруч.